Ебать я ахуєл. Прикиньте, в мене дорожка вже більше года. Якщо я не помиляюсь, весною буде два года, як я її купив. І я тільки зараз в'їбався в сосну і поняв, їбать, як включаються програмки. Бачите, тут, тут є інтервальні програмки, і по ним, типа, інтересніше і кайфовіє ходить, не так скучно. І я пробував, а воно не нажималося. А оказується, воно нажимається тільки тоді, коли дорожка включена, е, ну, виключена і включена. До того, як вона запустилася. В якому я ахуї. Але тепер буде цікаво бігати. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Це пізда. Я не знаю, видно там, не видно. Єбать. Мені ще двадцять минут. А я вже все, я вже здох, ляшки натерло, їбать. Тут програма нахуй. Дві минути на легенько. десять, сука, на харді. Бать. З такою програмою я точно быстро проху- похудаю, їбать. А, щоб знайти сили на те, щоб її робити кожного разу. Так, ну що, дванадцять минут я не допрацював, сорок вісім, получається, відбігав із шістдесяти. Срочно визвали на офіс, прийшлось їхати. Так, ну я одразу покупався вже, упав за комп, зробив собі каву і будемо зараз делать дела. Одразу пішов на Marketplace, бачу, на розетки вже два замовлення є, а на промі... А на промі, а на промі, а на промі, а на промі нуль, нічого нема.